Доволі хороша програма для роботодавців запрацювала з кінця минулого року. Це облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю, які мають інвалідність першої та другої групи. Роботодавець може облаштувати таке робоче місце і компенсувати це облаштування може служба зайнятості. Для другої групи компенсація складає 71 тисячу гривень для осіб з інвалідністю другої групи, а для осіб з інвалідністю першої групи це понад 100 тисяч. 15 розмірів мінімальної заробітної плати. Роботодавцю основне звернутися до служби зайнятості не пізніше, як упродовж 90 днів від дати працевлаштування особи з інвалідністю. І не обов'язково роботодавцю йти в центр зайнятості. Він може здійснити таке інформування через Дію. В грантовій програмі основне – це створити робочі місця і правильно використати кошти. І кожних півроку упродовж 3 років працівник служби зайнятості, який закріплений за даним грантоотримувачем, приходить і перевіряє, як функціонує цей грантоотримувач. То фінансування облаштування робочого місця для інваліда передбачає тільки, скажімо, таку разовий такий контакт. Ну, це може бути, звичайно, декілька візитів, але поки ми облаштуємо це робоче місце. Коли вже робоче місце облаштовано, пройшло фінансування, ми не відслідковуємо далі, як довго існуватиме це робоче місце. Робоче місце для особи з інвалідністю другої групи може бути облаштоване сумою 10 мінімальних заробітних плат, а робоче місце для особи з інвалідністю першої групи може бути облаштоване сумою 15 мінімальних заробітних плат. Є перелік, що можна придбати. Роботодавець подає нам документи, що він планує придбати для людини з інвалідністю. Можливо, для когось треба специфічний стілець, а можливо, для когось просто треба комп'ютер. Це потрібно для того, аби людина з інвалідністю могла комфортно працювати в цього роботодавця.